І ка ен де ер передасть Росії сто п'ятдесят балістичних ракет та артилерію. Про це повідомляє очільник ГУР Кирило Буданов. Також у найближчі місяці, як пише видання New York Times, Кім Чен Ин збирається прислати Путіну додаткове підкріплення. І це все попри великі втрати особового складу. Станом на середину січня, повідомляє видання бі бі сі, на Курщині вже загинуло близько тисячі солдатів з ка ен де ер, ще орієнтовно три тисячі поранені. Журналісти New York Times довідалися про тактику, яку застосовують у війні проти України північнокорейці. Нині основні бойові дії КНДРівці ведуть на Курщині, але на відміну від росіян наступають майже без підтримки бронетехніки, атакують без зупинок і перегруповуються. Помітно, що під вогнем через мінні поля північні корейці можуть наступати групами по сорок і більше вояків, а якщо вони захоплюють позицію, то не намагаються її утримати, а залишають це на росіян, а самі відступають і готуються до нових штурмів.